Салют, народ! Був запит від мого підписника з Тіктоку на рахунок ось цього козирка, як там здійснене водовідведення. Розказую. Там, звичайно, такої самої товщини плита, монолітна, цільна, як козирьок. Що ми зробили? Горизонтально, ось буквою Г, поставили, в тій частині ми поставили 5 см утеплювача. І по збільшуваній зробили 1,5 см нахил, і тут виходить вже товщина більша утеплювача. Це те, що горизонтально. Зробили такий ухил ось туди, з таким чином. Потім по краю зробили, там зробили парапетик невеличкий 3 см, і відповідно він там уже з тієї сторони там 10 см, щоб по периметру він був одинакової товщини з екструдованого пінопласта. Потім до стіни вертикально, теж, по-моєму, на 35 см ми поставили екструдований пінопласт, і це все діло повністю запаяли все мембраною. І в нас виходить всередині якби така ванночка, з якоїсь має вона ухил 1,5 см на метр. І це все діло збігає он туди. Ось, а тут ми реалізували таким чином, за рахунок того, що будинок трохи стоїть не паралельно до своєї на межі. Ось ми вийшли сюди, поставили сюди теплу воронку чеську. Ось, і зробили таке водовідведення. Ось ці труби ми доточимо, щоб вони були вже не ляпало тут, а акуратно все це діло стікало. Там теж тепла воронка. Ось таким чином, ось ця конструкція взагалі, це зробили все монтажники, покрівельники, а знизу теж ще буде 5 см утеплювача. Ця вся конструкція, вона має бути повністю вся утеплена. І така сама ситуація буде з балконною плитою. Тобто вона буде покриється гідроізоляцією, поклеїться утеплювач і зробиться стяжка, і потім керамограніт чи там вже палубна доска, вже як буде замовник хотіти. Ну, таким чином це все діло виконано. Ковальчуку довелося трошки напружити те, що в нього в голові, ось, для того, щоб придумати таку конструкцію. Ось, в принципі, вона надійна, добре себе показала. Ось цю парапетну частину фасадну, ось цю, ми будемо закривати ось такими самими фальцевими панелями, які зробили ось тут. Які вони будуть чуть-чуть нижчі. От, і там зверху буде такий парапетик. І він буде відповідати тому парапету, що і зверху. Тобто такий задум, така ідея. Якщо це варіант вам корисний був, я щасливий з цього. Звертайтесь, якщо буду потрібний. Всім добра.